Вітаю! Сьогодні заняття з розвитку мовлення за лексичною темою «Зима, зимові розваги». Метою заняття є активізація словникового запасу дітей за лексичною темою, вдосконалення граматичного ладу мовлення, вміння узгоджувати дієслова з іменниками в роді та в числі, розвиток слухового сприйняття та вміння розуміти звернену мову, розвиток логічного мислення та зв'язного мовлення, а саме складання речення з опорою на сюжетну картинку. Заняття спрямоване на закріплення у дітей знання про зиму та зимові забави. Також закріплення знання про основні ознаки зими. Вітаю вас, діти! Рада бачити на нашому занятті. Давайте пригадаємо, яка пора року настала. Вірно, зима. А взимку з неба падає багато-багато снігу. Сніг – це маленькі-маленькі сніжинки. І декілька сніжинок бажають з нами погратися. Пограємо зі сніжинками. Вони підготували нам завдання. Отже, перше завдання від сніжинок – це закінчити фразу. Наприклад, вдарив мороз. Хрустить сніг. Молодці. Далі. Мете хуртовина. Завірюха. Так. Скрипить сніг. Молодці. Падає сніг. Чудово. Замерзла крига. Вірно. Наступне завдання від сніжинки. Треба уважно мене слухати. І якщо щось не так, треба виправити. Давайте послухаємо. Настало літо, і озеро вкрилося кригою. Чи все вірно я сказала? Ні. А що не так?
А, настала зима, і озеро вкрилося кригою. Молодці, ви дуже уважні. Настала зима і прилетіли лелеки. Вірно все? Знову ні. А чому? Відлетіли лелеки. Молодці. Настала зима і відлетіли лелеки. Чудово. Ще одне речення. Закінчилася осінь і настала весна. Знову щось не те? А що тепер неправильно? Настала зима, закінчилася осінь і настала зима. Чудово! Які ви уважні! Ви виконали вже два завдання від сніжинок. Сніжинки пропонують трохи відпочити та зробити пальчикову гру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми від двір пішли гуляти. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З горки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в снігу додому прийшли, суп поїли, спати лягли. Молодці! Ми трохи відпочили, і сніжинки нам пропонують наступне завдання. Сніжинки дуже бажають дізнатися, чим люблять займатися діти взимку. Розповісте їм? Так, а я вам трохи допоможу. Я буду вам показувати картинки, як підказки, і ви з легкістю розповісте сніжинкам, чим займаються діти взимку. Чим займаються діти? Діти катаються на санках. Чим займаються діти?
Діти ліплять сніговика. Чим займаються діти? Діти грають в сніжки. Що робить хлопчик? Хлопчик катається на лижах. Що роблять хлопчик та дівчинка? Хлопчик та дівчинка катаються на ковзанах. Чудово! Ми з вами виконали всі завдання сніжинок. Сніжинкам було дуже цікаво, і вони вам вдячні за такі знання і за ваші відповіді. Сьогодні ми з вами говорили про яку пору року? Про зиму. Чудово. Ми з вами розповідали, чим люблять займатися діти взимку. Ще ми грали в гру на уважність. А ще в гру, що допомагає підібрати слова. Я вами пишаюсь та вдячна вам за заняття. Кажу вам до побачення і бажаю гарного дня!